І ось зараз війна. І йдеться з боку Росії про, так би мовити, відновлення історичної справедливості. Вони хочуть відвоювати якісь території. Тому щодо історичної справедливості нема сенсу ухилятися від цієї теми. Київ започаткований як столиця. І та столиця, де йдеться про Русь, віха неодмінна історії, Русь Київська. Все попереднє про Русь – це все мало що відоме. А перша віха – це Русь Київська. Це кутовий камінь тієї світобудови. І зараз цей світовий камінь світобудови того самого руського міра, про який мова йдеться, це все та сама матір міст руських, Київ, яка має домівкою Україну. І щодо історичної справедливості, ну, мрійники кремлівські хочуть увічнити себе в історії якимись новобудовами, можливо, Новоросіями, якимись донецькими республіками, луганськими. А те, чим вони себе дійсно увічнять цією війною, і вони цього не уникнуть ніяк, то це здоровенний бовдур вдерся в дім матері і громить цей дім. І яку би брехню сьогодні не возводили про ці обставини, в сухому залишку залишиться війна, де йде розорення земель Києва, матері міст Руський, і ще раз кажу, сьогодні Україна домівка цієї матері. І наступні покоління руських, росіян, якщо вони прагнуть перейматися і називатися цим іменем, вони не уникнуть спокути. Ось це той буде історичний підсумок в царині історичної справедливості, який сьогодні виборює у своїх прагненнях і діях Кремль.